Буде туторіал на скін. Зараз я зроблю базу. Так, отак от. От, ми зробили базу. Тепер заходимо в пошук, заходимо в <clears throat> волосся, пишемо три пробіли. Це, якщо що, не той скін пасхальний, це буде дещо інше. І вибираємо оце от волосся. Все, далі йдемо в капелюх, пишемо через перекладач Пасха. Я дещо не зрозуміла. А, зулуська чомусь в мене мова, а не англійська. Так, знову заходимо сюди. Через перекладач пишемо Пасха. Естер. Така Пасха. Далі. Що можна? Отут можна такі вушка взяти. Але ми гортаємо вниз, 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 поки ми не знайдемо оті от навушники. Так, зараз я заберу лице. Щоб забрати лице, давайте, наприклад, це візьмемо. Візьмемо. Просто ще раз нажимаємо на лице. Далі пишемо знову капелюші. Тільки тепер вже по-російськи. Коричневий, коричневий, олень, глазний макіяж. Далі заходимо в англійську мову. В2. Вибачте, в мене не грузить. От, вибираємо саме перше. Це отаке у нас лице. Далі ми заходимо в окуляри, робимо три пробіли і шукаємо такі вії. Зараз я вам покажу, які. От. Хай загрузиться, вроді отакі от. Ні. Це мають бути трошки довші. Вроді ні. Вони мають, коротше, закривати очі. Я пам'ятаю. Так, вроді оці от ні, це не ці. Так. Походу ці. Ні, то не ті. Так, от, походу вони. Я їх не можу знайти, ми можемо отаке от взяти. Дивіться, беремо отаке от.
Далі шукаємо. Коротше, я їх не можу знайти, тому я беру отакі от. Але ви можете знайти інші. Код на окуляри в мене є в телеграм-каналі. Ви як хочете додавати, додавайте, не додавайте. Я не буду додавати. Але воно прикрасить скін. Дивіться. І ще код є на груди, де він буде у 20:00. Зараз 18:17, коли я знімаю відео. Він буде в 20:00, я туди випущу його. Так, але якщо ми надінемо футболку, у нас пропаде. Тому ми робимо отак от мільйон пробілів і шукаємо той одяг, який нам потрібен. Бо я забула вже, який то має бути. Ні, це не цей. Ну, це точно не цей. Ну, де воно? Я вроді пропустила вже. А во, я це пропустила. Так, заходимо в шарфік, пишемо. Я забула, що треба писати. А, зараз треба спам'ятати. Вот, коротше, пишемо jacket. Як перекладається jacket? Наверно, ой, напевно, піджак. Піджак. Зав'язаний. Зав'язаний. Білий. На талію. На талію. Оце от беремо. Ой, не ту. Де? О, беремо це. А ні. Я що, загубилася? А ні, я, походу, не тут написала, вибачте. То же саме пишемо. Вот так тут. От, беремо це. Далі заходимо у сумку. Три пробіли. Можна більше. Так, я повернусь, коли. А вот, загрузилась. Сумка діль.
Все. Далі заходимо от сюди в окуляри. Пишемо отак от. Отак от швидко беремо, щоб воно не пропало. І заходимо в свій рюкзак. То же саме пишемо. Вот. Мені скін дуже подобається. Вот. Отакий він. Тому зараз я вам покажу моє фірменне закінчення. Ну, це не фірменне закінчення. Зараз я вам його покажу. Коротше, на спавні скоро вийде відео вроде. Ой, яке вроде, про яйця. Не забудьте подивитися. От дивіться, у нас така проблемка. Тому ми беремо яйце, яке нам не буде заважати, і його нажимаємо. Так, йдемо на нашу фірменну штучку. Goodbye.